Марія.
Всім добрий день. Сьогодні ми культивуємо в собі, а компанії намагаються розвивати життєстійкість, інноваційність та відкритість. І саме ці слова сьогодні стали синонімом розвитку бізнесу. І в мене, мабуть, мікрофон все ж таки впав. Вибачте, це технічне таке, технологія. Але я буду продовжувати. Я сподіваюся, мене ззаді чутно. Скажіть, будь ласка, мене ззаді чутно? Дякую дуже. І саме це забезпечує стійкість бізнесу, саме це забезпечує зростання бізнесу. І я точно знаю, що взаємодія великих бізнесів, середніх бізнесів та стартапів, вона забезпечує стійкість розвитку бізнесу. Маючи досвід роботи з корпораціями та стартапами, я розкажу вам сьогодні, чому бізнесам варто працювати з відкритими інноваціями. Але спочатку пару слів про себе. Mariia ROMANOVA, CEO Radar Tech. Маю досвід роботи більше 15 років в корпораціях в напрямку продажів та маркетингу. І 7 років працюю в напрямку розвитку підприємництва та стартапів. Я є експертка в інноваціях, в розвитку бізнесу, менторка технологічних та соціальних бізнесів. Чим займається Radar Tech? Radar Tech – це інноваційна компанія, яка була створена в 2016 році як перший корпоративний акселератор в Україні. І зараз ми працюємо в напрямку розвитку відкритих інновацій, ми допомагаємо корпораціям ставати більш інноваційними, сприяємо зростанню стартапів і разом з партнерами будуємо інноваційну екосистему в Україні. Що ж таке Відкриті інновації. Це модель ведення бізнесу, коли компанія при розробці нових продуктів, пошуку нових рішень, нових технологій, вона розраховує не тільки на свої ресурси, на свої підрозділи, на свої R&D-центри, а також залучає зовнішніх партнерів, клієнтів, стартапів, наукові інститути, навіть конкурентів для створення спільних інновацій. І навіщо компаніям працювати з відкритими інноваціями? Це наш досвід. По-перше, це вирішення бізнес-задач за більше швидкий час можна знайти рішення чи ідею, яка закриває задачу компанії. Це створення і стимулювання інноваційної культури всередині компанії, стимулювання підприємницького мислення серед співробітників. І відкриті інновації дають компаніям можливість знайти нові таланти і залучити їх до співпраці. І також взаємодія з відкритими інноваціями підсилює імідж, бренд компанії як відкритої, інноваційної, готової ділитися і впроваджувати свою експертизу в інноваційні рішення. І з нашого досвіду, коли ми тільки починали свою діяльність, більшість компаній, які якраз починала свою роботу з відкритими інноваціями, закриваючи свою ціль підсилення іміджа інноваційної відкритої компанії. А при взаємодійстві з відкритими інноваціями компанії бачать, що можна вирішувати і бізнес-цілі, і бізнес-ідеї. І зараз частіше компанії взаємодіють з відкритими інноваціями, тому що вони хочуть вирішити свої бізнес-задачі. Які є формати роботи? Світлана вже показувала. Формат роботи з відкритими інноваціями достатньо багато, але от основні – це акселераційні і інкубаційні програми. Це коли протягом 3-6 місяців стартапи, малий та середній бізнес, вони мають змогу протестувати свої рішення з корпорацією, і корпорація розуміє, яке ж рішення їм більше всього вирішує їх задачі. Це хакатони і айдіатони. Айдіатон – це такий міні-хакатон. Хакатони, як правило, проходять 48 годин, вони бувають зовнішні і внутрішні. І зовнішні хакатони – це коли учасники люди, які мають задачі, які мають рішення чи ідеї під задачі компанії. Вони збираються разом і діляться на команди і разом вирішують задачі компанії. А внутрішні хакатони – це коли учасники – співробітники компанії. І в нас є досвід і таких, і таких проведення хакатонів, і навіть є досвід проведення такого спільного хакатону, коли з одного боку це були учасники корпорації, це було Сільпо, а з іншого боку це були студенти. І співробітники разом зі студентами вирішували задачі компанії. Далі є такий формат, як скаутинг, це пошук рішень під певні задачі компанії. Створення інноваційних хабів. Основною задачею такого хаба є, цей хаб створюється всередині компанії, і його основною задачею є постійна робота зі стартапами, постійний пошук нових рішень, нових технологій. І ще є такий формат – це корпоративний венчурний фонд. Після того, як компанія протестувала рішення і готова інвестувати в масштабування цього рішення, створюється корпоративний венчурний фонд. Це такі приклади форматів роботи. І всі ці формати роботи, вони під різні цілі компанії. Тому перед тим, як починати вибирати, який формат роботи з відкритими інноваціями, наша рекомендація починати з цілі, визначення цілі компанії. Потім формувати Innovation Agenda, обирати партнера для впровадження та вибору форматів роботи. І формат роботи, як я вже сказала, він обирається під ціль. Обирається той, який найкращим способом вирішує певну ціль компанії. Що таке Innovation Agenda? Це формування пріоритетних напрямків пошуку рішень. От вона так може виглядати. Це Innovation Agenda, інноваційна адженда, яка була розроблена там декілька років тому. Як бачите, вона краще передає ринку, які є задачі у компанії і які рішення під які задачі компанія шукає. І наші партнери – це партнери в різних галузях. З цими партнерами ми працюємо в різних форматах, ми допомагаємо їм ставати більш інноваційними. Наші випускники – це компанії, які мають рішення в різних напрямках. Це і предиктивна аналітика, дрони, це інструменти цифрового маркетингу, це IR-рішення, рішення на основі AI, ML технологій. І стосовно дронів, це дрони, які можуть використовуватися не тільки в одній сфері. Наприклад, у нас є випускник, до війни його дрони використовувались в сільхознапрямку, а коли почалась повномасштабна війна, вони одні з перших отримали дозвіл Міноборони, і їх дрони зараз використовуються військовими. Наші випускники, вони продовжують розвивати свої бізнеси, виходять на інші ринки, і деякі з них працюють з корпораціями. І як приклад, це компанія MeteoTrack, стартап, але зараз вже не стартап, я б сказала, що це середній бізнес. Це IoT-продукт для моніторингу погодних умов, для забезпечення моделювання ризику захворювань рослин. І також цей продукт допомагає оптимізувати технологічні процеси в агровиробництві. MeteoTrack, вони приймали участь в нашій акселераційній програмі з МХП. Ми разом з МХП визначили спочатку інноваційну адженду, потім шукали рішення під задачі МХП. І після закінчення програми MeteoTrack отримав можливість співпраці з агрохолдингом. І зараз їх рішення використовується в компанії. Але все ж таки, перед тим, як починати працювати з відкритими інноваціями, з нашого досвіду, компаніям треба відповісти на такі питання. Чи дійсно ви готові інвестувати в інновації? Чи є, як казала Світлана, чи є той в компанії, хто буде драйвити інновації всередині, хто буде драйвити роботу з відкритими інноваціями? І чи є бажання інновацій бажанням співзасновників та топ-менеджментів компанії? Якщо на всі ці питання є відповідь і позитивна відповідь, тоді наступний крок – це робота з відкритими інноваціями. І я закликаю вас всіх, да, як показала повномасштабна війна, що разом ми можемо дуже багато, тому давайте робити наші компанії більш стійкими, більш гнучкими і більш готовими для викликів. І мої контакти.